Вітаю, це новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Позбавили життя за чотири гривні і не покаялися. За подвійне вбивство чернівчан судять вже не один місяць, а до винесення вироку ще далеко. Родичі загиблих побоюються, що кривдникам можуть пом'якшити вирок, продовжує Ольга Лучик.
Влізли до помешкання пенсіонерки і вбили жінку за кілька гривень. Ці двоє молодиків, котрі нині сидять на лаві підсудних, нанесли множинні ножові поранення чернівчанці. Хотіли пограбувати, бо думали, що у старенької є багато грошей від доньки з-за кордону.
Вони були п'яні, там не були менше, вони були працювали дуже швидко. Приїхали буквально. Вони хотіли грошей. Цей мех... гроші біля неї не було, бо вона коло себе грошей не тримала таких, коло неї було чотири гривні. Як сказала мені суд, медекспертиза, що в неї було двадцять ножових ран і п'ятдесят шість синців на тілі. Це жінку сімдесят три роки, метр шістдесят росту. Два такі здорові хлопці, які би могли робити на роботі, заробляти гроші. Не раз судимі. Їм дозволялося виправитися, але чим далі вони заходили, тим більше в них були ще кровавіші і кровавіші їхні вчинки.
Тоді, в ніч на сьоме серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, правоохоронці затримали цих молодиків на місці злочину біля тіла жертви. Як виявилося, цього ж дня вони вбили ще одну людину – тридцятирічного чоловіка.
Вони вже знали, що він вже може померти, тому що
Олександр працював охоронцем в одному з чернівецьких закладів.
бутилку горілки і бутилку пива, і вони пішли до лісу.
Того дня якраз отримав зарплату, пригадують родичі.
Ну, я так на роботі, я ще йому перед цим дзвонила, кажу: "Сашко, ти де?" Він каже: "Мама, я чуть-чуть погуляю і йду додому". Це десь було половину дев'ятої йому дзвонила. Потім чоловік мені дзвонить, каже, його немає. Я йому дзвоню десь в десять, начало одинадцятої, телефон вже був відключений.
З місця скоєння злочинів правоохоронці вилучили речові докази. За даними фактами, одразу відкрили кримінальні провадження за статтею сто п'ятнадцятою «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Молодиків мали б засудити до довічного ув'язнення, бо вони раніше судимі за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Принаймні так стверджували влітку минулого року керівники ще тодішнього У М В С області.
Міліція е, цих злочинців затримала, е, пістолет вилучили, ножі вилучили, е, одяг в крові вилучили, сліди. І е, ще виявляється, що вони е, причетні ще до е, більш десяти е, крадіжок.
Судові засідання тривають ще й досі. Родичі побоюються, що молодикам, можливо, пом'якшать вирок.
Я вимагаю, щоб зараз було таке покарання. Я хочу зоні строгого режиму довічне. І я буду йти до кінця. Так само, як мама вбитого житаря, ми будемо йти до кінця.
Адвокат підозрюваних з нами розмовляти відмовляється.
Я не хочу давать никаких <laughs> комментариев по этому поводу.
Перед початком судового засідання ухвалюють рішення, аби наша знімальна група не була присутньою, пояснюючи це тим, що розголоситься доказова база і це може вплинути на судовий процес. Судді обіцяють запросити нас на винесення вироку. Наступні засідання відбудуться тридцять першого березня та сьомого квітня. Ольга Лучик, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Більше запитань, ніж відповідей. На Буковині триває обговорення закону про добровільне об'єднання територіальних громад. Ним передбачено кардинальне реформування існуючої системи місцевого самоврядування. Тему продовжують наші кореспонденти.
Буковинському селу Топорівці, що в Новоселицькому районі, понад шістсот років. За свою історію місцеві жителі пережили війни, революції, різні імперії і колективізації. Саме з останньою порівнюють селяни нинішнє добровільне об'єднання територіальних громад. Люди побоюються, що після цього жити стане ще гірше, а тому потрібно зберегти те, що є.
Замість того, щоб держава у чомусь хоча б допомогла, нічим не допомагає, ставки знижуються, підтримки ніякої, тарифи на світло з першого березня підвищилися. Наша думка нашої громади е, старатися підтримати те, що ми нашими людьми зроблено. Що не доопрацювали, будемо старатися доопрацьовувати.
Селяни кажуть, у законі про об'єднання громад немає чіткої відповіді на запитання, що буде з надходженням до місцевих бюджетів, за яким принципом їх ділити, що буде з аграрними землями за межами населених пунктів і чому саме земля стала заручницею цього закону.
Коли у нас проводилися слухання за об'єднання з громадами Рідківців і Чорновки, нам сказали, що якщо ми об'єднуємося у одну єдину громаду, значить усі землі, які поза межами села, будуть передані в цю громаду. Якщо ми не об'єднуємося, то далі ці землі буде контролювати знов е, там, районний відділ землеупорядкування.
За планами, після об'єднання громад у найбільших населених пунктах будуть сформовані місцеві ради, а замість сільрад у малих селах обрані лише старости, які, за словами селян, не матимуть жодних повноважень. А там, де немає сільради, там немає села.
З Рідківцями можемо, в принципі, ми об'єднуватися, ну так як на основі закону, який діє. Там сказано як, що старша громада, е, інфраструктури, де більше розвинені і більше населення. По всіх параметрах це ми. Ну, рідківський голова категорично проти центру, щоб він не готовий віддавати центр. Він шапку не віддасть ні за що.
Якщо би ми були якісь хутір, якісь там маленькі там декілька сіл, присілок якісь, то це, я розумію, що тут потрібно об'єднуватися. Самодостатнє село, Чи є потреба в цьому об'єднуватися, щоб не вийшло, як в Кайдашевій сім'ї. Одні тягнуть туди і тягнуть. Звичайно, посварити людей – це дуже просто зробити.
Перш ніж ухвалювати доленосні рішення, люди мають знати, що конкретно принесе їм ця реформа. А поки що більше запитань, ніж відповідей, каже місцевий фермер Леонід Макаренко.
Пересічні громадяни і жителі не тільки нашого села, і інших сіл не були обізнані у цих реформах, у цій децентралізації. І, і сьогодні, до речі, ще і всі не знають, що це таке і з чим його їдять. На мою думку, треба більш роз'яснену робити роботу і, можливо, в цій роз'ясненій роботі буде і позитивний ефект.
У Топорівцях вважають, що рішення про об'єднання громад мають ухвалюватись тільки на місцевих референдумах. А поки що об'єднання нагадує більше колективізацію, аніж децентралізацію. Петро Голопапа, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Пам'ять про Героя Небесної Сотні. У Чернівцях на будівлі Чернівецького військово-спортивного ліцею відкрили меморіальну дошку загиблому під час трагічних подій на Євромайдані Олександрові Щербанюку.
Чернівчанин Олександр Щербанюк був активним учасником подій Революції Гідності. вісімнадцятого лютого після роботи Олександр прийшов додому і сказав дружині: «Я їду в Київ, мені потрібно там бути». А вже двадцятого лютого його вбила куля снайпера, яка потрапила йому у серце.
Коли його розстріляли, сам момент я не бачив. Побачив вже, коли його зносять. Я вже почав, коли подзвонили, почав шукати. І дійсно, я натрапив ще по дорозі на раненого Василя Аксенина і е, побачив Сашу вже розстріляного, він вже був, звичайно, е, мертвий. Дістав я його на телефон з курточки, яка промокла була кров'ю, е, весь такий в згустках. Я його повитирав в себе і першим, кому подзвонив, це дружині, яка була підписана Манюня чи Кіцюня, по-моєму, так. Я зрозумів, що може, хто може бути кіцюня в чоловіка, тільки жінка.
Ховали Героя Небесної Сотні у Чернівцях двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді провести в останню путь його зібрались чи не все місто. Від дати смерті Олександра Щербанюка пройшло вже два роки. І нині учні військово-спортивного ліцею, де колись навчався він, віддають шану героєві. На стіні навчального закладу відкрили меморіальну дошку пам'яті загиблого героя.
Це для мене честь навчатися в цьому ліцеї, де колись навчався герой України. Це, напевне, для всіх ліцеїстів честь тут навчатися.
Ідея встановлення меморіальної дошки Олександру Щербанюку виникла ще рік тому. Його дружина була тільки за таке вшанування пам'яті свого чоловіка.
Это год назад меня спросили, где Саша учился. А, Тогда это был второй интернат, сейчас военно-спортивный лицей. И люди захотели поставить э, памятную доску сюда, как бы, м, ну, в память о том, что здесь учился, при том, что это военный лицей, чтобы как бы, чтобы дети видели, э, что герой Украины, э, и воспитывался, наверное, какой-то патриотизм. Вот. Э, Но это память, и это хорошо, чтобы помнили, что в Черновцах есть герои свои. Перемены в стране, чтобы не было той коррупции, оли- э, вот этих олигархов, тогда это будет лучший памятник и память не только моему Саше, а всей Небесной Сотни.
Вдова Героя Небесної Сотні каже, її чоловік багато чого не встиг зробити у своєму житті. Нині вона вже намагається заради дітей їх втілити. Розчарована вона лише одним. Вже минуло два роки від тих трагічних подій, але винних у смерті коханого не знайшли й досі. Анастасія Кокоячук, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Чернівчан наполохали сирени. З чотирнадцятої нуль нуль до чотирнадцятої тридцять в обласному центрі перевіряли систему сповіщення населення. Як реагували на неї містяни та що в першу чергу необхідно робити, почувши тривожні звуки, розкаже Олена Гунчак.
Так подавала свій голос сирена на даху першої гімназії, що на проспекті Незалежності. Оточуючі реагували на неї по-різному. Хтось намагався відійти подалі від пронизливого звуку, інші із цікавістю спостерігали. Що ж означає сама сирена, перехожі відповідали.
Я не знаю, действительно.
Ми не знаємо. Ми спочатку вийшли з школи і думали, що це якби евакуація, але потім зрозуміли, що якби нічого страшного не відбувається. Вийшла, я вперше таки в житті почула. Аж страшно стало.
А що необхідно робити, почувши такі звуки, мало хто знав.
Подальші дії ваші які?
Бігти. Ну, я не дуже зрозуміла, бо воно було короткочасне. Якби, може, от там якось дуже довго, то так.
Треба зібрати гроші, документи, щось з собою і вийти на вулицю. Я так розумію це. Це ще колись нас вчили, а я не знаю, молодь може і так і не знає, як ми.
Надо бежать в бомбоубежище, наверное. Но я не знаю, где у нас есть бомбоубежище.
Надзвичайники ж роз'яснюють.
Насамперед потрібно налаштувати свої приймачі, телевізори на місцеві канали, де буде доведено про ту ситуацію, яка трапилась, а також при необхідності буде визначено місця збору для проведення евакуації. Якщо не потрібно буде проводити евакуацію, будуть визначені місця укриття. Також не менш важливо, потрібно потурбуватися про тривожну валізу, Яка повинна бути в кожного, і в ній потрібно зібрати необхідні речі та продукти харчування на дві-три доби.
Випробовували електросирени по всій області. Поки ще очікують надходження інформації з районів щодо справності приладів. Щодо Чернівців, із вісімнадцяти спрацювали сімнадцять.
Не спрацювала одна сирена, але була запущена попередньо у ручному режимі. Зараз збирається ще збір по районах області і буде вже більш детально буде розглядатися і доводити до відповідальних осіб, щоб усунули ці негативні наслідки і забезпечили систему оповіщення в бойовій готовності.
Чиновники наголошують, система оповіщення застаріла. Деталей для неї знайти нелегко, а от замінити дорого.
Приблизно десять мільйонів гривень, яка ця сума дуже велика, тому сама модернізація це є першочергово.
Цього разу тривожний звуковий сигнал був лише випробуванням системи оповіщення. Проте в умовах неоголошеної війни на Сході знати, як діяти, не буде зайвим, додають експерти. Бо той, хто проінформований, завжди озброєний. Олена Гончак, Богдан Танасійчук, Іван Чижик, телеканал «Буковина».
Освіта по-європейськи. У Чернівцях урочисто відкрили та провели перше заняття у віртуальній школі. Це інноваційна система навчання, спрямована на самовдосконалення та розвиток педагогів, якісну підготовку учнів випускних класів до зовнішнього незалежного оцінювання та до вступу у вищі навчальні заклади. Про ці та інші особливості новоствореного проекту далі у сюжеті.
Віртуальна школа допоможе батькам навчити дітей не докладати багато зусиль, а просто ввімкнути відеоурок в інтернеті, який допоможе їм зекономити кошти на репетиторах. Також це буде вдала нагода і для вчителів, адже вони можуть використовувати додаткові відео як матеріал для пояснення теми на уроці.
Оскільки, як ви знаєте, рік нинішній присвячено саме
Усі відеоуроки є безкоштовними. Вчителі та учні зможуть їх завантажити зі спеціального серверу. Але для цього навчальний заклад має бути попередньо до нього підключеним. Створили віртуальну школу на базі Чернівецького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти.
На базі області створено тридцять сім опорних навчальних закладів, які зможуть підключитися до нашої студії. Тобто є в кожному районі три точки входу. В місті Чернівці це школа номер шість, школа номер вісім і школа номер тридцять. Так? І в кожному районі вибрано з, вже відповідно відштовхуючись від кращих технічних параметрів, вибрані ті школи, де можна під'єднатися дітям.
Підготувати учнів десятих-одинадцятих класів до державної підсумкової атестації та З Н О – це першочергове завдання віртуальної школи, стверджують фахівці.
Мета школи – це робота з обдарованими дітьми, це підготовка до ЗНО, це різноманітні форми методичної роботи, тобто підвищення кваліфікації вчителів. Це можливість для органів управління освітою, не збираючи людей, не витрачаючи кошти на відрядження і час, швидко, оперативно реагувати на зміни, які відбуваються в освітньому просторі держави.
До онлайн-уроків долучатимуть керівників освітніх підрозділів краю, заслужених вчителів та викладачів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Якщо, скажімо, абітурієнт живе в віддалених районах, то йому не так легко приїжджати на ці курси в Чернівці. І тому, якщо є така можливість через віртуальну школу доносити якісь, якусь інформацію, давати якісь консультації, то чому б цього не робити?
Свою роботу віртуальна школа розпочала із першого онлайн-уроку «Іван Франко. Поема Мойсей». Христина Ок'яй, вчитель української мови та літератури Чернівецької загальноосвітньої школи номер вісім, вважає, що таку тему обрали не випадково.
Оскільки вони не зможуть поставити нам питання в прямому ефірі, наше завдання – піднімати значення української мови як державної, як мови спілкування нашої молоді. І, напевно, для цього якраз і було обрано саме цю тему, оскільки саме поема «Мойсей» несе надзвичайно велике ідейне навантаження.
Розклад занять новоствореної віртуальної школи затвердили поки тільки на два тижні. Мирослав Солонар, Іван Чижик, телеканал Буковина.
Загострюються восени та навесні. Це про виразкові хвороби шлунку. Медики кажуть, зараз у них розпочнеться, так би мовити, гаряча пора. Пацієнтів у відділеннях побільшає і застерігають людей із цією недугою не споживати фастфуд.
Особливо навесні та восени загострюється виразкова хвороба шлунку та дванадцятипалої кишки. Лікарі досі достеменно не знають, чому ж саме у ці пори року ця недуга прогресує. Утім, радять всім, хто страждає на захворювання шлунку, проводити профілактичні обстеження та лікування, а також менше нервуватися, вести здоровий спосіб життя та добре харчуватися.
Певним чином загострюється, можливо, загострення інших захворювань, таких, скажімо, як хронічні панкреатити, хронічні холецистити, але, ну і такі загострення в першу чергу пов'язані, можливо, зі зміною характеру харчування, зі зміною загалом способу життя людини при переході від зимових холодів до активної діяльності людей у весняний період.
Нерідко спричиняє захворювання шлунково-кишкового тракту нездорове харчування. Серед лідерів так званий фастфуд, який можна придбати чи не на кожному кроці у місті. Вивіски майорять рекламою швидкої та апетитної їжі, але замовчують про її шкідливість, про що люди частенько і не задумуються.
А люди хватають, бач. Я знаю, чи, чи це, то кажуть, що олія не та, то ще щось. То.
Безпечно їсти такі пиріжки?
Ну, не знаю, не так вже й часто їм, просто захотілося.
Неподалік від центрального ринку у Чернівцях щодня можна зустріти і дівчат, які на підносах розносять їжу. Наїдки користуються попитом. Дівчина каже, все свіже і загорнуте в харчову плівку, аби сторонні мікроорганізми не потрапляли на продукти харчування.
У нас все свіже.
Ваше свіже, так?
Да.
Зазвичай як змінюєте за часто?
Що?
Ну, мається на увазі ці інгредієнти, це все.
Ну, кожен день. Я чищу картошку, получается двадцять килограмм в день. І нам відходи сразу уходять. І кожен день там. Пельмені саме робимо, все саме робимо.
Утім, як зазначають лікарі, не варто довіряти продавцям на слово. Мають бути відповідні дозволи та документи на продукти харчування, аби уникнути хвороб, пов'язаних із кишково-шлунковим трактом, адже недбальство до свого здоров'я може призвести до госпіталізації з важкими наслідками.
В жодному випадку категорично не можна приймати будь-які знеболюючі препарати, якщо у людини болить живіт. Треба йти зразу до лікаря.
Медики нагадують, особливо уважними навесні потрібно бути ще й з ранніми овочами.
Пошкодження. Ну, якщо людина
Їхнє споживання бажано обмежити, аби не стати в результаті пацієнтом гастроентерологів. Анастасія Кокоячук, Мирослав Солонар, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Це була остання інформація на цю годину. Дякуємо за те, що залишаєтесь телеканалом «Буковина». Бажаємо вам приємних зустрічей і тільки яскравих вражень. До зустрічі в ефірі.